Вітаю! Сьогодні коротеньке відео не по основній темі каналу, але все ж таки відео не виходить за рамки нього. У кого є сумнів, прочитайте назву каналу ще раз. Тож до суті. В моїй майстерні, де я завжди щось паяю, пиляю, свердлю, є ось таке поворотне крісло, яке з часом придбало занедбаний вигляд. До механічної частини нарікань в мене немає, так як все працює, а ось зовнішній вигляд треба довести до ладу. Тож сьогодні займусь перетяжкою та іншим дріб'язком. Все робимо в зрозумілому порядку. Спочатку розкручуємо крісло, потім знімаємо стару обшивку. Коли всі скоби будуть винуті з спинки та сидіння, треба зробити заміри розмірів тканини, які на них знаходились. В моєму випадку це 65 на 55 см та 55 на 55 см. Придбав відріз немаркої тканини із залишків меблевого виробництва. Такі залишки коштують небагато, порівнюючи, якщо купувати відріз від нового рулону. Також, якщо потрібна заміна поролону, його треба придбати заздалегідь. Спочатку по дві скоби зафіксував з кожного краю, тепер буду обережно фіксувати залишки тканини, симетрично натягуючи її з боків. В кутах не треба намагатись робити великі складки, з маленькими складками виглядає ця частина більш охайно. Коли тканина була наживлена повсюди, її можна ще раз пройтись по колу, зафіксувати. Фіксую я за допомогою ось такого звичайного будівельного степлера скоби висотою 6 мм. За таким самим принципом роблю другу частину крісла. Перед збиранням крісла рекомендую змастити пружину механізму спинки, якщо був скрип при попередньому використанні. Збирається крісло в зворотньому порядку. Так як в мене залишилась тканина після перетяжки крісла, вирішив також перетягнути стілець. Ось такий результат вийшов. Пам'ятайте, що охайне та комфортне робоче місце збільшує продуктивність праці.